На Чорноморському полігоні тривають навчання курсантів факультету розвідки та спецпризначення Одеської військової академії. Курсанти відпрацьовують висадку десанту з озброєнням із вертольота Мі-8 та евакуацію бойової групи з небезпечного району за допомогою комплекту бортового з'ємного обладнання «Адаптер М1».
Сьогодні відпрацьовувалось десантування за допомогою адаптера, зависання над ґрунтом на висоті певній 20-30 метрів, коли транспортний засіб не може зробити наземну посадку. Також евакуація групи – один з таких важливих елементів для розвідувальних груп, які працюють в тилу противника, і в визначений час їм треба максимально швидко уйти з небезпечної зони.
Під час тренувань зроблено понад 150 спусків по десантних канатах та 30 підйомів евакуації розвідувальної групи. Також курсанти відпрацювали організацію оборони району висадки та інші тактичні завдання.
В основному тактичний замисел цієї системи – це десантування на площадки, яка не дозволяє здійснювати посадку вертольоту. Тобто це може бути лісні масиви, де є невеличкі галявини, це може бути горна місцевість, це може бути якісь та інженерні споруди в місті, дахи житлових будинків.
Такі заняття вчать майбутніх офіцерів діяти в складі підрозділів, приймати виважені рішення в реальних бойових ситуаціях. До того ж вони спонукають до фізичного гарту, адже попереду в курсантів нічні стрибки, а влітку стрибки на воду.
Тут курсанти відпрацьовують всі ті моменти, що будуть відпрацьовувати надалі у військах, будуть навчати особовий склад. Також це буде тренування ще на військах, а коли всі попадуть в зону антитерористичної операції, можливо, що десь буде застосовані подібні способи десантування і евакуації.
Анастасія Ільяш, Ірина Монастирська, Військове телебачення.